Стрільці, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень 6 по 12 жовтня. І так, дивимося, що приготував тиждень для стрільців, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу на цьому тижні. Як завжди, візьмемо пораду з іншої колоди, як вам краще поступити в тій чи іншій ситуації. Нагадую, прогноз у нас загальний. Кому потрібен особистий, в шапці профіля є всі контактні дані. І так, стрілець, тиждень 6 по 12 жовтня. Понеділок. Десятка мечів. На чомусь стрільці кладуть крапку з понеділка. Якась ситуація в вашому житті, яка сильно боліла вас, вже завершається. Та, можливо, ви йдете на поправку після якоїсь хвороби. Можливо, ви закінчуєте з якимись стосунками, з роботою, будь-з чим, будь-з ким, да, розставляєте крапки над «і» і все це завершаєте. Можливо, просто, да, буде боліти в понеділок спина, тому обережно. Вівторок. Вівторок є карта помірності, тобто ми собі довіряємо Всесвіту, вищим силам, знаємо, що вони зроблять для нас найкращим чином. Вівторок у нас день спокійний, нічого не відбувається. Знову ж таки, по цій карті нам потрібно знайти отей баланс, можливо, після от якоїсь оцеї, да, такої серйозної розмови чи закінчення якогось болючого етапу, треба знайти отой душевний спокій, да, баланс, рівновагу, і вівторок ви будете пробувати його віднайти. Якщо у вас нема такої ситуації, карта говорить нам про те, що, можливо, у вас буде стрілець, знову ж так, як і ви, людина присутня у вашому житті. Середа. 9 мечів, щось стрільці будуть на цьому тижні в якихось своїх страхах, обмеженнях і надуманих лякалках. Да? Тому, якщо ви мене дивитеся, все, що ви от думаєте, придумаєте, це буде все у вашій голові. Тобто його насправді немає по цій карті, але ви будете себе лякати. А що буде як то? А що буде як це? А як мені зробити? А як мені поступити? Тобто ви повинні зрозуміти, що все рівно все буде так, як має бути. Да? Тобто ангели вже кажуть, все, розслабся, відпусти ситуацію, живи так, як потрібно, да? І просто от не нервуйся через все понапрасну. Да? Но по цій карті ви от можете собі думати, придумувати, надумувати і так далі. Можливо, просто в когось безсонні ночі, да? Що ця, що ця, і, ну, людина не спить. Карта імператора.
В четвер у нас є карта стабільності, карта якоїсь впевненості, да, ви берете себе в той кулак і йдете по життю. Поплакали, погорювали, знову ж, можливо, просто хтось не спав. Карта імператора — це впевненість, це чіткість, це структура, да? Тобто ми прагматично йдемо до своєї мети. Все, я роблю так-то і так-то, мене ніхто не переконає у моїх якихось цілях. Да? Імператор у нас завжди говорить про таку цупкість, структуру, про непоколебімість. Да? Не можу підібрати українських слів вже. Імператор нам буде говорити і про овна знака зодіака, можливо, ви будете просто комунікувати з такою людиною, але якщо ми говоримо про енергію, тут прям така залізна енергетика, така, знаєте, впевненість в собі і впертість. П'ятниця. Да, стрільці, ну напишете мені, що це я вам таких карт навитягувала. П'ятірка мечів, да? <laughs> Буде цілий тиждень якісь ситуації, які будуть вам трошки виматувати нерви. П'ятірка мечів — це в нас знову ж якась конфліктна ситуація, хтось нас пробує вивести на емоцію, да? Є якісь люди у вашому оточенні, які от ніяк не дають вам спокою. Да? П'ятірка мечів — це людина з подлостю. Знову ж, якщо ви дивитесь цей прогноз, старайтеся таких людей оминати. Краще відійти в сторону. Да? Хай ви будете десь, ну, такі люди не вважають людей розумними, да? Через те, що вони хочуть зробити от якусь таку неприємну емоцію людині. Да? Тому, якщо ви знаєте, що в вашому оточенні є така людина, краще відійти від неї і не мати з нею ніякого діла. Субота. Карта суда. Ну, буду чекати від вас зворотнього зв'язку. Краще напишете мені, нічого не програлося з цих карт. Якась глобальна переміна в вашому житті. Хоча я би сказала, що ангел трубить, да? Змінюй своє життя, змінюй, клади вже крапку на тому всьому, що от тебе болить, що тобі доставляє якоїсь неприємності, де є якісь подлі люди, які тобі роблять щось недобре. Іди з тої роботи, іди з тих стосунків. Да? Завершай це все, того що час для цього прийшов. Да? Не муч себе, не страждай і не плач. Карта говорить, я тобі вже трублю, змінюй своє життя. І неділя. Я прям як якусь прочитала комусь, знаєте, як <laughs> людина переді мною стоїть.
Карта вибора. Вибирайте, вибирайте в неділю серцем, прислухайтеся до себе, не слухайте людей, не слухайте нікого навколо. Я так думаю, це один стрілець, оце має це все почути, да, от прям цю картину, всю таку глобальну. Ну, в когось програється ця карта, в когось програється ця, в когось елементарно тут безсонна ніч може бути, да, якісь думки, ну, для когось і ця картина програється в цілому, да, тому що карта вибора, я стою перед вибором, що мені робити, куди мені йти, як мені поступити в моєму житті. Карта буде говорити про те, що ваше серце вам підкаже, тому слухайтеся тільки його і робіть правильний вибір. І порада для стрільця на тиждень. Дайте мені пораду для стрільця. Королева Пентаклів. Королева Пентаклів вам каже дбати про себе. Дбай про себе, про своє здоров'я. Ти повинен поставити себе на перше місце. Да? Не думати про когось, хто що скаже, як що буде, про людей, які тебе ображають, да? А дбати тільки про себе. Тому дбайте про себе, дбайте про своє здоров'я, про свою якусь свою душевну рівновагу, да? Тому що королева Пентаклів, вона спокійна, врівноважена жінка. Да? Тому на цьому тижні ставте себе на перше місце. Я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!